Україна опинилася під загрозою розколу держави. Такі побоювання в Івано-Франківську озвучили відомі політологи Тарас Возняк та Сергій Дацюк. Вони переконані, нині найбільша проблема нашої країни – відчуження держави від народу. Правлячий механізм ніби є, однак належить він лише кільком людям. Суспільство ніяких важелів впливу не має, натомість українці побоюються репресій з боку влади. Основна причина такої ситуації – відсутність у громадян будь-якого інтересу.
Треба перезагрузити, перезавантажити цю державу, переукласти наші відносини, переукласти наші стосунки із тим, що називається країна. Зараз ця країна, ще раз кажу, українському народу не належить. Вона обслуговує дуже малесеньку групку людей, котрі дійсно реалізувалися. Вони живуть в Монако, вони, ну, для них вони всі в шоколаді. Але не в шоколаді український народ.
Наразі в Україні як держави є лише два сценарії розвитку. Найдієвішим шляхом подолання кризи політологи вважають революційні зміни. Зокрема, прийняття принципово нової конституції, бюджетної революції та поділу олігархічного бізнесу. Окрім того, треба встановити громадський контроль над усіма публічними ресурсами. В іншому випадку відбудеться фрагментація держави. Ще один можливий варіант змін, який пропонують політологи – модель мережевого самоврядування.
Управління буде йти знизу. Кількість повноважень буде визначатися знизу. І тільки ті, які не можуть бути виконані внизу, опановані внизу, вони будуть видаватися наверх. Тобто я називаю цю систему субсидіарність на противагу субсидіарності, як це зараз реалізовано там в Польщі чи в інших країнах.
Аби подолати кризу ідей в українському суспільстві, політологи планують провести низку тематичних семінарів в різних містах країни. Окрім Івано-Франківська, найближчим часом планують завітати до Тернополя, втім, кажуть, чекають на запрошення.